Так, друзі, часто мене питають, як відрізнити мінеральне скло від сапфірового. У нас тут два годинника. Ми зараз будемо перевіряти і покажемо вам два способи, як перевірити. Перший спосіб у нас за допомогою такого от diamond selector. Це така от полупрофесіональна штука, за допомогою котрого можна перевірити, ну там, е- сапфір чи не сапфір. Якщо сапфір, то вона буде зашкалювати на червоне. Якщо не сапфір, то мінеральне, звичайно, дешеве скло, то нічого не буде. Давай, перший спосіб.
Перевіряємо.
Так, тут у нас сапфір показує.
Бачимо, що.
Давай. Другий годинник. Тут у нас нічого не відбувається, тут у нас мінеральне скло. Але, коротше, такої штуки не у всіх є взагалі вдома, там, чи може на виробництвах навіть. Е, давайте вимкнемо її, щоб вона нас не кошмарила. Другий спосіб, дуже класний. Мене китайці навчили. Бачите, кладемо сюди крапельку. Це от перше. Бачимо, що вона не розтікається. Бачите, вона так тримається. Друге, це у нас сапфір, а це у нас мінералка. Мінералка, бачите, вона розтікається капелька. І от таким от не дуже важким способом, дешевим, можна зрозуміти, у вас сапфірове скло або не сапфірове. Бачите, у нас там тримається капля, а тут розтіклась. Тому підписуйтесь на канал, тут ви дізнаєтесь багато чого цікавого.